Всім привіт! Вітаю на каналі Купуємо на Ali. І чергові повнорозмірні ігрові навушники із AliExpress. Так, ось такий трек номер для продавця. шість двадцять п'ять неправильна ціна, ціна, яку я заплатив, вісім вісімдесят один. Так. Доставка була Міст Експрес. Попередні навушники теж від цього магазину. Магазин, як бачу, гарно дбає про товар, захист, щоб він доїхав добре. Так, розкриємо і подивимося, що нам прийшло. Бачите, товар запакований на всі п'я-, на десять балів з десяти. Так. Продавець дбає за свій товар. Так, більше нічого нема. Так, класно, класно. Так. От бачите, ну приходить практично коробки, так от зразу можеш якби з магазину забрав. Так. Ну, оце от трошечки все рівно, бачите, є. Але це не критично. Було, не було би матрацу, коробці би прийшла, прийшов кінець. Зазначає продавець Hi-Res Audio, ну то таке. Так. OneOdio A сімдесят один D Fusion. Це є провідні навушники ігрові. Позиціонуються як ігрові. Також можна прослуховувати музику, все класно. Power тридцять мілівольт, та, та, плуг три з половиною міліметри джек. Від двадцяти до сорока кілогерц. Драйверидж сорок міліметрів. Імпеданс, імпеданс, верніше, тридцять два ома. Також сенситив сто десять децибел плюс-мінус три децибела. Е, так. Ось такі навушнички, ну, на них є дуже багато оглядів в Ютубі. Так, я вам нічого нового не скажу, там є люди, які у звуку шарять, не то, що я. Так, коробка, як бачите, майже не пострадала. Так, що ще тут є, крім самих навушників? Так, так, так. Інструкція китайська, англійська.
Коротше. А хто їх читає колись? Так. Ось така інструкція, там то гарантійний лист, походу. На. Що там, китайська? Китайська, англійська мова. Ну, тут пише ще й по-російськи. Руководство пользователя. Так. Ну, це. Так, ні, так їх ніхто не читає. Так, що ще є в комплектації? В комплектації йде змінний мікрофон. У цій версії трошки краще, ніж у версії сімдесят один. Просто сімдесят один у провід під'єднаний мікрофон, і тут трошки недобре. Тут мікрофон зйомний, так що ви собі можете зняти, якщо вам його не потрібно. Граєте без друзів і не потрібно вам мікрофон, аби не заважав. Ось такий перехідничок три з половиною міліметри, що йде окремо звук і окремо мікрофон. Ну, це, це добре. Це добре, не треба купляти, все є в наявності. Так, переходимо до самих навушників. Так. До речі, кабель є тут. А, навушники компактно складаються. Кабель, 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 кабель два метри. Отакий в опльотці, як то кажуть, у тканині. Так що такий досить надійний кабель. Джек три з половиною міліметри, трьохконтактний, що можна зразу підключати до телефону, Nintendo. Все буде класно працювати. Плей, пауза, звук. А. І мікрофон виключив і включив. Ось такий переключатель, все йде на самих навушниках. Так, навушнички ось такі. Так. OneOdio A сімдесят один D. Так, тут м'який поролон, класно, нормальний шкірзам, OneOdio, логотип бренду є вже самих навушників. Ну, типу так. Так, ось так вони розкладаються.
Так. Тут що дивимося? Тут, о, тут теж металічна вставка, це добре, це навушники не зламаються, так як у пластмасових. Класно тут є і чути, що защолкується переходник. Так. Що ще можу сказати? Так. Отут такий рельєфний, прикольний пластик. Ну, навушники пластикові, то здається, що то метал. Оце є металічні вставки, шарніри. А саме це все йде пластик. Так. Сюди під'єднується мікрофон. Так. Мікрофон теж йде з пазами. Треба вгадати отак. Ось так. Ось так. Раз. І все. І навушники готові до бою. Ось тако можна розширити, проблем нема. На досить нормальну, середню нормальну голову сідає. Та я думаю, і на велику голову сяду, тут є багато розширення. Збільшити можна їх. От тако максимум. Ось так. Навушники от розтягуються нормально, ніяких скрипів нема, взагалі нічого. Так що по традиції, що зараз? Так, під'єднав я навушнички. Е, тепер я говорю і має бути мене чути по мікрофону навушників OneOdio A сімдесят один D. Так що, ну, як чуєте, можете оцінити якість звуку. Ну і оприділитися, чи вам цікава якість достатньо, чи ви хочете щось краще. З кращого можу порадити Fifine H три. Там, ну, принаймні, я не знаю, як цей мікрофон пише. Ну, там е, мікрофон хвалять усі. Ну, також є A X A навушники, в яких теж досить нормальний звук. Так що, якось воно так. Кому цікаві такі відео, я ще раз говорю, я не є техноблогер, я не можу вам все детально розказати. На дані навушники є дуже багато роликів в інтернеті. Це не є нова модель. І там люди, які розуміються в тому, вам більше все пояснять.
Якось ось такі навушнички. Кому подобається. Посилання на продавця буде в описі. Заходьте, підписуйтесь на магазин. Там дають два долари знижки. Ну, продавець дає такий купончик. Зараз е, період розпродаж, можна купити їх дешевше. Також пробуйте, користуйтеся і я думаю, що має бути нормально. На голові сидять досить добре. Е, амбушюри великі, так що на вуха нічого не тисне. Якось ось такі навушники OneOdio. Сьогодні були на розпакуванні OneOdio A сімдесят один D. Ще будуть навушники їдуть, ще будуть інші моделі. Е, так що інших брендів і так далі. Також будуть годинники. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!